Сьогодні Центр культури і мистецтва зібрав жінок з активною громадянською позицією, волонтерки, жінки, у кого чоловіки військові, хто з чотирнадцятого року активно долучається до підтримки, до таких акцій, як сьогодні. У кожного є своя історія. У мене теж є своя історія. У мене чоловік-доброволець пішов двадцять четвертого лютого захищати, боронити нашу державу. На сьогодні він вже ветеран і інвалід війни. А ми з ним з п'ятнадцятого року вважаємося військовими волонтерами. Ми багатьох знаємо, багатьох хлопців, їздили в різні точки нашої держави. От. І сьогодні акція створення «Сонях у пам'яті» – це та пам'ять про хлопців, яких наших знайомих, яких, на жаль, сьогодні з нами немає. Про кожного хлопця, з яким ми не знайомі, але який віддав найцінніше своє життя. Сьогодні долучились до нас і діти. Діти, які ми повинні розказати, діти, які повинні знати. Це наше майбутнє, які будуть розбудовувати і розказувати своїм дітям, своїм онукам, якою ціною ми виборювали незалежність України.
Ми сьогодні повинні пам'ятати кожного загиблого героя.
Ми, чоловіки, маємо стояти на захисті нашої країни.
Ми пам'ятаємо кожного, хто загинув за нашу свободу.
Сонях є символом Дня пам'яті захисників України.
Сонях – це символ мужності українських воїнів, це символ життя України.
Кожного року в нашій державі проводять акцію «Сонях пам'яті».
Я пишаюся цим, я українець.
Поруч з українцями воюють представники різних національностей. Ми вдячні кожному. Пам'ятаємо.
Сонях пам'яті важливий для кожної дитини та для кожного українця. Пам'ятаємо.
Сьогодні я долучилась до акції «Сонях пам'яті». Для мене це дуже важливо, як і для кожного українця. Ми маємо пам'ятати захисників, які загинули заради нас.
Квітка сонях – це символ пам'яті полеглих героїв, які у дві тисячі чотирнадцятому році було підло та безжалісно розстріляно росіянами, коли вони йшли зеленим коридором в Іловайських полях соняшників. Вічна пам'ять, вічна слава усім героям України.
У дві тисячі чотирнадцятому році народилася моя донька. Цей сонях іде в знак наших захисників, які загинули там, які виходили полями соняшників. Цей зелений коридор став для них кінцевою датою. І ми пам'ятаємо цей рік.
Цього року ми долучилися до акції «Сонях пам'яті». Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо.
Такі дні, вони дуже необхідні. Насправді в кожного в сім'ї є своя трагедія. Багато друзів, рідних вже загинуло і ще втрати, на жаль, попереду. Ми маємо цінувати і пам'ятати кожного з них. Тому такі дні, вони для нас дуже важливі і для наших діток. Сьогодні мене запросили з донькою, і я дуже рада цьому, що вона, вона теж вчиться пам'ятати. У нас в сім'ї загинуло вже вісім друзів, і це велика кількість, насправді. Для нас це... Ми кожного пам'ятаємо, за кожним сумуємо. І тому такі акції треба проводити постійно. Тому що спочатку ти пам'ятаєш, а потім буденність, вона з'їдає. Твої турботи всякі здаються дуже важливими. І потрошки-потрошки, на жаль, пам'ять, е, треба, треба її підпитувати такими акціями обов'язково. Тому я дуже дякую за запрошення, за таку чудову нагоду е, донести українцям е, про такі дні. І я думаю, для кожного це дуже важливо, тому що це наша сучасність і ми створюємо історію.
Сьогодні день пам'яті загиблих героїв. Ми повинні пам'ятати для того, щоб перемагати, тому що перемагають ті, хто пам'ятає. Сьогодні ми з дітьми долучились до цієї акції пам'яті наших героїв для того, щоб згадати кожного полеглого, тому що в кожній сім'ї, на превеликий жаль, сьогодні є той, той, хто загинув, той, заради якого Ми, заради яких ми сьогодні можемо навчатися, навчати дітей, розвивати дітей і боротися за наше, за нашу незалежність. Ми їм доземно і довічно вдячні. Сьогодні, на жаль, ось цю тріщину в українській землі ми закриваємо найдорожчими і найкращими синами та доньками нашої української землі. І ми повинні пам'ятати. І цей день саме для того, щоб згадувати цих полеглих героїв, наших воїнів. Особисто я сьогодні згадую нашого друга сім'ї Юрія Возного. Також згадую батька моєї учениці Всеволода Грабара. Вічна пам'ять і вічна слава кожному полеглому герою.
Людська пам'ять, вона короткострокова, тому такі акції дуже потрібні для того, щоб пам'ятати, пам'ятати, передавати з покоління в покоління, щоб ми всі шанували пам'ять тих, хто загинув, щоб ми допомагали тим, хто воює, тому що маємо розуміти, що Україна буде лише якщо ми будемо намагатися робити все для наших захисників. Тому об'єднуємось, робимо, пам'ятаємо. І ці сонячники мають нагадувати кожному з нас про тих хлопців, які лежать там, які загинули там заради нашої свободи. Маємо шанувати пам'ять хлопців, маємо дякувати батькам за те, що виховали справжніх героїв. Слава Україні!